Добрий день! Будемо вишивати ось таку стрічку. Можна використовувати для оформлення покрайниці і так само можна використовувати як колодочку. Так, чотири нитки тканини вниз і дві по ширину. По вертикалі чотири і дві по горизонталі. Виконуємо в техніці косичка. чотири на одну стаю вище, дві на голку. Накриваю цей стібочок, тобто уколюю на одну нижче. Витикаю через одну нитку тканини. Тепер сформую цю техніку косичка, але вже справа наліво. Якщо ви уважно придивитеся до цього <clears throat> шва, який у нас вийшов, ви побачите, що це не що інакше, як оцей шов. Сітка. Тобто це є фрагмент сітки. Тільки виконаний він не в квадраті, а виконаний два на чотири. Подивіться, будь ласка, ще раз. І так продовжуйте стільки, стільки, якої довжини вам потрібно. Розмір можете використовувати такий, який вам підходить. Так. <clears throat> Якщо ви вишиваєте колодочку, рекомендую вишивати перший раз серединку, а потім вишивати між рядочками такі шви, які ви підібрали. В даному випадку тут вишито хрестик довгий, бачите, один на два. Я його так вишивала в цю сторону, вишивати можна в будь-яку сторону. Якщо ви захочете, щоб ваша ось така стрічка була двостороння, виконайте, будь ласка, У цій техніці, ось цю серединку. Не в техніці косичка, а ось цій техніці. Тоді ваша, ваш вигляд вашої серединки, ось це, що я показую, буде мати двосторонній вигляд. І зможете підібрати і шов по краю, який теж може бути двостороннім, зокрема, на косий стібок. Може бути. Бачите, на вигляд товстенька вишивка. Якщо ви хочете, щоб вона була у вас тонша, можете виконати в техніці, коли ви будете переходити з краю в край.